Друзі, всім привіт! Доброго дня! Слава Україні та її незламним героям! А рашисти то є окупанти і горіти їм в пеклі. Пауза, і сподіваюся, що після цих слів всі, хто підтримує злочинний, окупаційний нацистський режим Путіна, вони від таких слів, від таких фраз їх просто коробить, вони підгоряють і вони не будуть дивитися далі. А от саме я хочу, щоб сьогоднішнє відео передивилися українці, і я його вирішив зробити саме от зараз вже осіння погода, вже дощі пішли, сьогодні вітряна дощова погода. Я вирішив зробити відео з маленькою портативною переносною грубкою, яку можна зробити з нічого і використовувати в тому числі нашим хлопцям на передовій. От, а вона дуже легко робиться, буквально кілька хвилин. Вона робиться з вже зламаних чайників, які, от якщо ви десь використовували, а ми в будівництві часто використовуємо електричні чайники, і вони ламаються, і от залишається корпус. Все пластикове викидуємо, залишаємо лише корпус з нержавіючої харчової сталі, і з неї дуже круто робити такі грубки. Тому зараз коротенько покажу, як то зробити. Пічка, ця грубка, вона портативна, її можна використовувати будь-де, будь-як. Звичайно, треба зважати на те, щоб дрони окупантів не побачили тепло, тому, ну, але це хлопці і самі знають, і знають, як від того ховатися. Знову ж таки, ця пічка, вона потребує дуже, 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 дуже маленьку кількість, об'єм дров, аби там скип'ятити води, до прикладу, аби погріти руки, посушити шкарпетки тощо. Тому, знову ж таки, мінімальна кількість тепла, що буде вироблятися цією грубкою, вона в меншій ступені дозволить дронам окупантів, фашистів, рашистів побачити навіть от таку невеличке тепло. Отже, сподіваюся, що це буде у нагоді. Слава Україні! Поїхали!
Отож, беремо звичайний чайник металевий, що вже зламався і мав би опинитися на мусорці, але що робимо? Понизу просверлюємо дірки по кругу, а потім напроти носика, звідки зливається вода і є отвори. Отак от зараз відрізаємо, я помітив, потім буде зрозуміло чому. Низ не прорізаємо, тобто вирізаємо лише по букві П. І зверху також робимо отвори, але зверху отворів робимо менше. Ми зробили оцей П-образний надріз. Він робиться для чого? Знизу не пропилюється. Ми маємо це загнути до середини, але зважаючи на округлу форму чайника, ми маємо зробити надрізи. І плюс ми робимо, бачите, по периметру отакі надрізи і загинаємо теж всередину, аби оця частина не була колкою. І все піде. Дивимося, як все працює. Отже, кастрюля імпровізована. Отут треба буде зробити решітку або врізати заціпи таки і покласти просто два прутки. Хто як зробить, а я просто імпровізовано дві гілки ялиці, щоб просто показати, як відбувається горіння. Майже нема диму, повільне горіння при мінімумі дров, і вони цих дров, це буквально десь 150 на 150, а дощечка сосни, вона ще не перегоріла, і бачите, вже вода, вже йде пар, тобто вода вже досить гаряча, але коли воно навіть не догорить все, а вода закипить. І навіть оці дві гілки ялиці сирі, їх вистачить, аби вони там підгорять. Але, знову ж таки, це не є оці гілки, це не технологічне, я просто для швидкості показав. І все ж таки вирішив швиденько зробити і показати, щоб була повна картина. От найпростіше, дивіться. А це я зробив болторіз, труба, арматура шістка, гладка, трубою погнув, болторізом врізав. Дуже швидко, на швидкоруч. Знову ж таки, можна робити в будь-який спосіб, можна зварити, але я саме хочу показати простий такий спосіб. Отже, а тут в чому питання? От і воно зараз шатке, але закон фізики, коли ми притискаємо, Трошки гаряче. То шату вже нема. От я рухаю, це я рухаю по решітці. Але тут, дивіться, давайте так, воно все стабільно. Можна сковорідки, можна жарити, тобто можна робити все. За рахунок того, що є простір, все повітря 100% буде йти до гори. Якщо ми робимо без цього, то частина вогню йде вверх і частина буде виходити з цієї сторони. Але, знову ж таки, з тим чи без того, воно все і так, і так працює.